Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. У своєму вступному закликові Давид благає, щоб Бог перестав карати його в своєму гніві. У давньоєврейському варіанті тексту слова «не в твоєму гніві» передують словам «не докоряй», а словосполучення «в твоїм обуренні» розпочинає другий рядок. Такий спосіб написання свідчить про суворість випробування. Якби гнів Божий на Давида продовжувався б, то Давид би не вижив. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. Далі Давидова молитва виражається в позитивному ключі. Він хотів би, щоб Бог звільнив його від страждань, бо був у стані жахливого болю. Слово «кості» позначає тут усе фізичне тіло людини. Сказати «трясуться кості у мене» – це гіперболічно засвідчити, що весь організм трясеться від болю. Такий вираз можна часто побачити у псалмах. І душа моя сильно стривожена, а ти, Господи, доки? Слова у цьому вірші є надзвичайно емоційними. Питання «доки» за суттю не завершене через високу тривожну напругу в душі псалмоспівця. Він жадав зцілення від Бога. Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. У своїй щирій молитві про порятунок Давид озвучив дві причини, чому Бог мав відповісти. Одна з них у тому, що Господь мусив рятувати його задля своєї непрестанної ласки. Бог показував себе знову і знову щедрим у відданій любові, тож Давид молив про порятунок на основі Божої вдачі. Бо ж у смерті нема пам'ятання про тебе, у шеолі ж хто буде хвалити тебе. Давид сказав, що друга причина, згідно котрої Бог мав допомогти йому, це відсутність змоги хвалити Бога у гробі. Якщо він помре від хвороби, то тоді не зможе вихваляти Бога за порятунок від неї. Отже, Давид підсумував, що коли Бог бажав, аби хтось стояв у святині й проголошував про Господнє зцілення, то Бог мусив це учинити. Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх.
Давид вилив тут перед Богом власний жаль та гіркий плач. Використовуючи гіперболічну мову, він звернув Господню увагу на суворість свого страждання. Всю ніч він мучився від надзвичайного болю, перебуваючи у тяжкому стані. Його здоров'я покидало тіло, і він був у журбі, ймовірно, через своїх ворогів. Якщо Бог його не порятує, то він помре, й тоді люди дізнаються, що вороги Давида й були для нього Божим караючим жезлом. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Звертаючись до своїх супротивників, Давид закликав їх піти від нього геть, оскільки він був певен, що Господь почув його благання і невдовзі зцілить його. Його завершальна молитва полягала у тому, щоб усі ті люди, що залишилися його ворогами, були засоромлені. Він бажав, аби смуток і зневага, стид та страх, які він відчував через них, покрили їх самих. Крізь жах страждань вірні можуть бути певні, що Бог почує їх плач і відповість на молитви про порятунок.